ZIR-система – це компанія, яка спеціалізується на розробці систем, які доповнюють собою ударні дрони. Типу крило, типу літак, типу квадрокоптер. Відмінність цих систем, в першу чергу, чому, власне, ZIR? Тому що наші системи здатні самостійно виявляти цілі. Тобто вони вже мають всередині датасет, який навчений там наразі на сім типів цілей: танки, П П О, артилерія, машини, вантажівки тощо. І ця система дозволяє знаходити їх на полі бою та після чого вражати. Особливість, власне, <clears throat> в можливості розпізнавати, бо решта систем Last Mile зазвичай розпізнавати не вміють, вони можуть тільки летіти в ту точку, яку їм вказали. У нас це виглядає як така коробочка, в якій стоїть комп'ютер та цифрова камера. Є така більша коробочка, більш потужна і більш швидка. І є така коробочка поменше, з меншим комп'ютером, але тими самими функціями. В чому відмінність від решти виробників, не знаю від всіх чи не від всіх, ми працюємо з ArduPilot, які це дає нам переваги. Це дає переваги, переваги в автономності. Тобто по ArduPilot можна задати місію, куди ми виходимо в певну зону, і там шукаємо ціль, і її автоматично вражаємо. Нам не потрібен зв'язок. А виходимо в зону ми по оптичній навігації. Так можна робити тільки з системами, що працюють разом з ArduPilot. Оптичну навігацію зараз є дві команди, ну, з тих, що ми знаємо. Їх насправді більше, ми знаємо дві там такі якісні. Це окремий модуль, там, ну, типу нашого. Тільки там сюди він ліпиться, там декілька камер, там вперед дивиться, в боки, є різні модифікації. І ця система підмінює сигнал джі пі ес на сигнал з оптичних, ну, з камер, власне. Досить точно вона працює, там ті хлопці, з якими ми співпрацювали, ми на тестах показали такий результат. Ми злетіли, облетіли п'ять кілометрів і сіли в те саме місце без джі пі ес. Ми кажемо про можливості, а там, чи має це сенс, який у нас підхід? Там, у нас є система, яка може інтегруватись з рештою систем. Наша система більш гнучка, ніж решта, тому що ми там, по-перше, ArduPilot, по-друге, автоматичне розпізнавання цілей, і ми пропонуємо такий модуль, який там виробники там, чи дронів, чи крил, там, чи чогось можуть до себе інтегрувати. І це легко інтегрується з оптичною навігацією, до прикладу, там інші системи так легко не інтегруються. Наразі датасет збирається з відкритих джерел. І в цілому там, це навчання там, цього штучного інтелекту, як це популярно казати, ну це, власне, там він і є. Е, Він, він класно навчається, і там навіть того датасету, що є з відкритих джерел, він достатній для ефективного ураження замаскованих цілей. Там пробували танки Б Т Р знаходити в посадках, він знаходить. З яко... Чи можливо це робити краще? Можливо. Чим більше датасет, тим краще. Ми одразу почали думати про найбільшу автономність. От як, тобто наш, наш концепт був там у створенні чогось максимально автономного, що може десь полетіти, само щось знайти і вразити. Просто найпростіше цей шлях пройти, там, починаючи з квадрокоптера, бо ці тести простіше, дешевші. Там, тестувати на крилах – це щоразу мінус крило. Воно врізається, і це там кожен тест там, це тисяча доларів, дві тисячі доларів. У нас кожен тест – це там мінус один-два еф пе ве, ну це там триста доларів і окей. І щось можна там щось полагодити, і то може там менше втрати. От, а концепт був саме в автономності, тому ми пішли таким е- шляхом, тобто датасети, автоматичне розпізнавання, і ми далі будемо рухатись в бік автономності. Тому це ArduPilot, бо він дає більше автономності, ніж там Betaflight, iNav і так далі. Власне, програмне забезпечення плюс там, ну, систему живлення ми там зробили ефективну, там, корпус і так далі. Це все готово. Ми зараз інтегруємось до виробників. Як виглядає процес інтеграції? Ми отримуємо заявку, дивимося, які там дрони, наскільки легко туди поставити систему, які там польотні контролери. Якщо там все ок, він нормально зроблений, ми даємо схему пайки до польотного контролеру. Це вісім дротів, які потім, потім вставляються. вісім дротів на польотник, вісім дротів на нашу систему донаведення. Виробники паяють, ми висилаємо коробочку і висилаємо налаштування дрона. У нас є там пресети на налаштування там сім, вісім, дев'ять, десять, ну, тип, типові дрони. Все це інтегрується і можна їхати на полігон тестувати. Це процес, там, це ж на словах він там дві хвилини, а по факту інтеграція займає, ну, тижні. Що, щось кожного разу йде не так, з ряду причин. Там, чи то, ну, в будь-якому разі це процес довгий, і він, ну так, це постійна комунікація. І ми, власне, зараз розширюємось, розширюємо команду, нам саме потрібні інтегратори. Нам не потрібні виробни... програмісти, не потрібні там інженери, це все є. А от люди, які будуть займатися інтеграцією і комунікацією з підрозділами і з виробниками, тобто такий це супорт. От це проблема. Бо це людина має бути така і технічно грамотна, і готова до того, що треба буде там на телефоні двадцять чотири на сім. Бо зазвичай там інженер, він там, ну, може там багато робити якоїсь роботи інженерної, але там на телефоні висіти йому не цікаво. А якась людина, яка може там багато по телефону щось розповідати, там продавати чи щось ще, ну вона не дуже розуміє в технічній там частині. І от знайти таку команду, яка буде займатися інтеграцією, ну це така задача непроста, ми зараз таку шукаємо. Виробники, з якими інтегрувались, є, і зараз ми от намагаємося це привести до такої типізації. Ну, бо зараз це все, все одно в ручному режимі. Там новий дрон, ми щось там докручуємо, ми зараз намагаємось знайти якийсь оптимальний сетап дрона, дрон плюс система, який буде точно гарантовано роботи там сто із ста, і його пускати в серію зараз на цьому етапі. З бюрократичної точки зору це не дуже складний процес. Є кодифіковані дрони, є кодифіковані виробники. Вони зараз мають нашу систему, і коли ми це відлагодимо, що це буде, ну я ж кажу, сто із ста, але не як зараз там, ну, сімдесят відсотків, до прикладу. Ми просто повторно йдемо на кодифікацію з тими дронами, що вже кодифіковані, і кодифікуємо систему. Це, ну, нескладний процес. Там більш цікаво, що ми кодифікуємо зараз за загальними правилами всіх систем донаведення, які без розпізнавання. Ну, звичайна система, вона не розпізнає машину чи танк. Там просто лети сюди, і вона вражає, і для цього є методика випробувань. А до нас звернулася структура, яка займається кодифікацією, і попросила допомогти з написанням методики для систем з розпізнаванням. Тобто, ну, на мій погляд, це супер, коли до тебе держава звертається з проханням написати методику чогось, що ти там розробив, і це цікаво, і це можна там написати досить кваліфіковано. Тобто нам цікава ця робота. На, наразі більше проблем у військових не з тим, щоб система влучила, це якраз не проблема, а з тим, що наша система працює на ArduPilot, і це в перспективі там буде легко і зручно, бо він краще літає, ніж Betaflight, там дрон стабільний, він може в альтхолді зависнути, в стабілайзі літати. Але цей момент переходу від Betaflight на ArduPilot, от він найбільш складний у цьому всьому. Ми більше навчаємо пілотів не системою користуватися, а користуватися ArduPilot. Тобто вони кажуть, а, класно, це от супер літає, а як тут то, як тут пульт, як тут ви ті ікс, як його тут перемикати. От це, це більше складності, ніж просто, щоб система влучила у, у ціль. На мій погляд, ми, напевно, е- дорожчі за решту, за решту систем, бо, знову ж таки, на мій погляд, ну, тут не є вирішальними там п'ятдесят доларів зайвих на дроні, от взагалі, бо там зараз там підрозділи можуть, можуть поставити там три ви ті ікс, до прикладу, це три по п'ятдесят доларів, аби тільки влучало.
Тобто ми тут, у нас, ну, це не наша політика по життю, там зробити найдешевше, ми робимо найефективніше. Тому ми, напевно, дорожчі за там, тих, хто вже на ринку, але ми за ці гроші, там, які там ми дорожчі, ми хочемо зробити ідеальне рішення, яке буде точніше і яке буде зручніше. І завдяки цьому ми, ми вважаємо, що це буде ефективніше, ніж багато дешевих систем. Це йдеться там про цифри, там, про зайві п'ятдесят баксів, може, може шістдесят. А нещодавно нам коли телефонує виробник, ну, досить такий відомий і великий, там, на, на тисячі чи може навіть на десятки йде мова. Перше питання, у вас система є? Є. Друге питання, скільки коштує? Ми кажемо, стільки-то. Він каже, дякую, до побачення. А ми до цього дзвінка готувались, бо нам цікаво там співпраця, бо це хороший виробник, там всі його знають. Ми пишемо, а що трапилось? Він каже, ну, ваша система вдвічі дорожча. І ще раз, там вдвічі дорожча, це мова йде там про зайві п'ятдесят доларів на один дрон. Та вона вдвічі дорожча, ніж у конкурентів. Е, ну, тобто виробник там не, не запитав, як вона влучає, наскільки вона зручна, як вона інтегрується. Ну, тобто ці всі моменти, вони є найважливішими. Не п'ятдесят доларів. Е, а от підхід був, ну, у нас держава отак не купить. Оці п'ятдесят от нас вже не куплять. Я не знаю, чи держава в нього купить чи ні, чи це він там так торгуватись хотів. Але цей підхід, коли ми хочемо зробити найдешевше, він, ну, не актуальний абсолютно. Вже проходили там найдешевші ві ти ікс, найдешевші мотори, це не працює. Є оптимальний мотор, оптимальний ві ти ікс, оптимальна рама, так само і з системою. Я вважаю, що є оптимальне рішення, і воно не найдешевше, але воно найкраще на дистанції.
Стосовно зенітних <laughs> дронів.
Над такою системою ми працюємо, у нас навіть є готове рішення програмне, і є кілька виробників, з якими ми познайомились на Brave, у яких є швидкі еф пі ві-дрони, на які треба ставити систему. І декому ми навіть вже відправили на тест, але щось процес якийсь дуже повільний. Вручну зараз це виходить краще, ніж системою. Не тому, що система погана, а тому, що потрібен взагалі інший підхід до конфігурації цього дрона, там, встановлення цієї системи і так далі. А тут намагаються зробити із чогось, що працювало по землі, одразу рішення, що працює по повітрю. Ну от так швидко це, на жаль, не, не вдається зробити. Ну, в літаки зазвичай це ми даємо залізо і його інтегрують виробники самі, бо треба там вагу балансувати, там камеру якось ховати, щоб вона там була захищена. То це без коробочки, це просто набір заліза там, з дротами. По навчанню є, ну, два, два шляхи, якими ми зараз ідемо. По-перше, ми, ну, перше, що ми робили, розроблюючи систему, і там, як ми тестували і як ми це робили. Періодично запрошували нових пілотів, аби дивитися, де будуть складності, і робити це простіше. Ну, тобто, от, ми кажемо, дивись, оця кнопка вмикає, ця вимикає, лети.
І якщо він не летить, то дивимося, що не виходить, і спрощуємо. Тобто перший шлях там для навчання – це спрощення роботи системи. Е, все спростили, як могли. Далі по навчанню. Ну, зробили відеоінструкцію, там, зробили інструкцію там, написану. І третє, ми зараз співпрацюємо. Ну, от хлопці, є така школа «Боровітер», там досить відома. Вони до нас звернулись, давайте вашу систему, ми будемо донавчати в нашому курсі. І це, на мій погляд, такий гарний шлях. Тобто ми, там, не знаю, пошукаємо основні школи, там, окрім Боровітра, відправимо систему, і це буде як окремий там один день достатньо, насправді. Тобто один день – це система донаведення. Там може бути наша і якісь іще, які застосовуються, вони там в чомусь схожі, в чомусь відрізняються. За один день достатньо, щоб опанувати базові принципи, а далі це вже практика. Якраз виробництво цього взагалі не складне. Тут три компоненти – живлення, камера та комп'ютер, плюс припайка дротів. Ну, це процес зрозумілий. Найдовше тут це виготовлення камер між замовленням камер і от щоб вони були тут в Україні, це ну, мінімум два місяці, а реально три. От ми три партії вже замовляли, менше ніж два місяці, хоча вони там начебто в наявності там, у виробника безпосередньо, менше ніж два місяці ще не виходило постачати це. А реально і до трьох місяців.
Ну, тобто, умовно кажучи, якщо вам зараз там десятитисячний контракт якийсь впаде, то...
Ну, я думаю, що реально це після Нового року, там, у лютому ми зможемо відвантажити, не раніше.
А камери європейські чи китайські?
Ну, написано Made in United Kingdom, але їдуть прямо з Китаю. У, усі камери, що зараз взагалі використовуються цифрові, вони зроблені на японських сенсорах Sony. Далі китайці туди прикручують об'єктив. Технологія не архіхитра, там, ну це там пластик, який там треба приклеїти, і плата. Ще просто не було такого там тотального попиту на цифрові камери. Але він там, ну, буде протягом цього року зростати в якійсь там прогресії. Там. Ми самі ці камери робити точно не будемо, у нас інша задача, ми софтвер. Я дуже сподіваюся, що хтось в Україні замовить ті сенсори Sony, навчиться туди об'єктиви клеїти, і будуть у нас там п'ятсот тисяч камер українського виробника. Це найкращий шлях, бо Sony не відвантажує тисячу сенсорів, їм взагалі не цікаво. І десять тисяч я теж не певен, що вони відвантажать. Тобто це контракт, там ми там беремо там сто тисяч і передплата і так далі. Я дуже сподіваюся, що хтось в Україні цим займається. Якщо ні, то я думаю, що буде займатися найближчим часом, бо це колосальний ринок, і він такий вкрай необхідний, бо зараз камери – це, не, напевно, найбільший дефіцит серед усіх компонентів. Ми компанія софтверна. Це наш продукт, це програмний код.
Комп'ютер ми купуємо, камеру купуємо, вставити комп'ютер і камеру по шлейфу. Це нескладна задача. Це як е, збирати дрони, там два мотори і рама, це задача не складна. Але е, зробити це правильно, потім заживити це, там, щоб це заживилося стабільно, це вже трохи складніше, але теж, теж не дуже складно. А от запрограмувати це, це вже дуже складно. І це, власне, є наш продукт.